Боже, у Юри Горбунова трапився скандал. Розумієте, держава виділила Юрію Горбунову тридцять три мільйони гривень на зйомку якоїсь комедії. Зараз будемо розбиратися. Ця тема вже мусолиться декілька днів. Не знаючи нічого про гроші, витягнув в прямому ефірі карту.
А ні, вночі це в мене просто страшне щось відбувається, що ж зі мною вже дві ночі підряд. Так, чи буде знімати він фільм той? Ой, не просто буде знімати, цей фільм йому принесе бабло, і дуже велике бабло. К- Туз е, пентаклей. Заробить на ньому ніхіло. Так що. Ха.
Потім, щоб не казали, що я нічим не володію. Я таким володію, ого-го. Давайте по порядку, що трапилось. З порталу державних закупівель «Прозоро» стало відомо, що вісімнадцятого липня студія Юрія Горбунова «Прототип Продакшн» підписали контракт на створення серіалу під назвою ес ем те «Інгулець» на суму тридцять три мільйони гривень. А весь серіал буде складатися з двадцяти чотирьох серій. Жанр – комедія. Не нам, звичайно, рахувати <laughs> гроші з держбюджету, але давайте. <laughs> Розумієте, тут українці донатять на дрони, збирають на автівки, ходять на роботу, платять податки. А потім з цих податків держава бере і виділяє Юрію Горбунову тридцять три мільйони гривень. Тому що Юра Горбунов хоче зняти серіал. Серіал, а назва яка? Це правильно я розшифровую? Селище міського типу Інгулець. Давайте так, то попоч... Оце починається. У мене вже просто є уява, у мене вже є представлення, як буде виглядати цей серіал. Комедія. Я, звичайно, не такий дотичний до українського кінематографу, але минулого року мені вдалося, ну, зануритися в наші серіали. Я не хочу ображати, звичайно, український кінематограф, але от що я спостерігав, це те, що українці в наших українських серіалах завжди е, подані м, от якось сильно, максимально стереотипно. От і не просто стереотипно, а стереотипно в гіршому світлі. І типу, чому мені не подобається дивитися український серіал? Тому що там вічно щось або хтось кричить, або щось якась вакханалія відбувається. І ти думаєш, ну, наприклад, я, я ж сам з села. Я з села, і я жив навіть в декількох селах, і я знаю, як насправді, ну там в селі, як воно. У нашому українських, в наших українських серіалах те село показують, ну, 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 показують, ну, не з того ракурсу, з якого потрібно. Тому що коли я приїжджав в Київ, я дуже боявся, щоб на мене не сказали, Боже, село, тому що у людей є стереотипна думка. Тому що оце завжди село, українців сел показують, ну, трішечки іскажено. Тож, знаючи Юрія Горбунова, в яких він серіалах знімається, я просто уявляю цей, нев... цей нев'єбенний шедевр. Ну, знаєте, держава виділила, понімаєте, от хтось платив податки, от ходили на роботу. От, пожалуйста, де ваші грошенята? Ладно, ладно. Я не буду, ото, господі, це їх справа, це їх справа, але... Ну, давайте, ні, давайте я теж хочу зняти драму про український Ютуб. Виділіть мені, будь ласка, ну хоча б двадцять мільйонів гривень. Я ж це буду робити для майбутнього українського кінематографу. Де? На Юру Горбунову посипався хейт. Ну такий хейт, що бідний, ну, ну чуть-чуть жалость все. І, ну і записав він відеозвернення. Давайте ми його разом і послухаємо.
Дорогі друзі, вітаю вас! Це Юра Горбунов, і я хотів би по гарячим слідам відповісти на ті закиди, які сьогодні лунають в пресі, в засобах масової інформації, в інтернеті стосовно того, що Юрій Горбунов збирається знімати серіал за державні кошти, і це аж тридцять три мільйони гривень. Тому я хотів би ем, розповісти все по порядку, коротко, але щоб ви розуміли, що відбувається. Мультимедійна платформа «Іномовлення України» в травні місяці оголосили мистецький конкурс на зйомки фільмів, серіалів, анімаційних фільмів, документальних фільмів з патріотичним напрямком для того, щоб підтримати дух українців, для того, щоб ще більше підтримати наш патріотичний настрой. І серед цих фільмів, мультфільмів, документальних фільмів повинні бути і комедії в тому числі. Моя компанія «Прототип Продакшн» разом з іншими подалася на цей конкурс. Тобто держава оголосила конкурс, ми на нього відреагували. В самому мистецькому конкурсі взяли участь біля ста двадцяти трьох компаній. Перемогли п'ятдесят три, в тому числі і «Прототип Продакшн» з нашим проектом «Інгулець», який в собі заключає двадцять чотири серії. Ви точно знаєте, що все, що відбувається в державі, проходить через Прозоро. Ми подали наш бюджет тридцять три мільйони гривень на двадцять чотири серії. Спеціалісти знають, це зовсім невеликі кошти. Ми постараємося за ці гроші зробити такий продукт, який буде відображати нашу сьогоднішню реальність, який буде надихати. Чому для нас важливо зараз знімати комедію?
З початку війни ми дали сотні концертів для Збройних сил України. Я знаю, як військові реагують на те, що вони хочуть позитиву, вони хочуть гумору, як вони реагують на анекдоти, на веселі історії. Тому я точно знаю, що гумор зараз потрібен. А ще Російська Федерація просто зараз виділяє мільярди доларів на інформаційну війну з нами, на культурну війну. Вони знімають сотні серіалів, фільмів, мультфільмів, де вони пропагують свій руський мір. Нам поки що немає чим відповісти. Тому держава оголосила конкурс, на який ми відреагували. Продакшн, який в Україні, який знімає для українців. Багато з них потікали за кордон, ми на місці, ми працюємо, ми створюємо робочі місця, ми запускаємо індустрію, ми рухаємо економіку. А крім того, всі права на цей серіал, як і на інші проекти, які виграли в цьому мистецькому конкурсі, будуть належати державі. І їхні прем'єри будуть відбуватися на тих каналах, які мають найбільше охоплення, і будуть на тих інтернет-платформах, які мають найбільше охоплення, для того, щоб якомога більше українців їх побачило. Це наш культурний, це наш інформаційний фронт, це наша відповідь Росії на їхню війну. І ми зробимо все для того, щоб це було якісно, позитивно, в нашому випадку, оскільки це комедія, смішно, тому що робоча назва ес ем те «Інгулець» розповідає про ті події, які відбуваються в нашій країні з перших днів війни. І прошу не плутати мою волонтерську діяльність. У волонтерській діяльності ми з перших днів війни працюємо. Наша спілка підприємців зібрала майже вісімсот автомобілів на Збройні Сили України. Ми зібрали біля двох мільйонів євро на наших концертах для Збройних сил України. Але коли держава пропонує гроші для того, щоб зняти контент для нашої інформаційної війни, наш патріотичний обов'язок на це відгукнутися і зробити все для того, щоб в нас була достойна відповідь росіянам. І ще одне. Ви знаєте, хто у топ двадцять запитів в українців на Ютубі? Інтерни з Іваном Охлобистіним. Знаєте, хто це такий, так?
Я думав, я.
Можливо, це відбувається тому, що в українців немає достойної альтернативи, немає тих комедійних серіалів, які б вони хотіли дивитися. То ми такий серіал будемо створювати для того, щоб ми достойно конкурували з росіянами на культурному і на інформаційному фронті. Для того, щоб українці гуглили наші українські серіали, а не русню.
Як багато інформації, і все-таки, знаєте, водичка, водичка, потекла, прорвало. Надо калюшку витерти. Е, давайте по-перше, боже, ну коли навчіть зірок, будь ласка, раді Ісуса Христа, навчіть їх не палитися, що вони читають з суфлера. Ну так уже б читають з того суфлера. Господи, ладно, ладно. Виправдання Юри Горбунова. Оце мені, знаєте, що сподобалось? Давайте, що ця комедія створена для інформаційної війни.
Яким, блядь, боком комедія буде інформаційно воювати? Інформаційна війна – це трішечки, ну, інше. Хто із росіян буде дивитися українську комедію? Ну, типу, ну, дивіться, інформаційна війна – це коли я, наприклад, кричу, буває, щось кажу, щоб десь руські якісь ще на моєму старому каналі, щоб чули, що дивіться, що робиться, що це ви вбиваєте. То, то це якась інформаційна війна. І якщо на когось повлияє, да, вплине те, що я кажу, це вже інформаційна війна. Ну, хто із Росії буде дивитися українські комедії, ще й під назвою Ес Те Ес Ем Те Інгулець? Оце стереотипна думка, оце, ну, ото як нас називають якось. Оце стереотипна думка, оці комедії, які, блядь, ну не смішні, ну, ну не смішні вони. Я не знаю, для кого вони смішні. Чого ми маємо якийсь робити конкурентний продукт, щоб з ким... Ми взагалі, блядь, маємо плюнути туди і не заглядувати. Ні, блядь, ми маємо створити... Вибачте, я не можу не матюкатись. Ні, ми маємо створити ем, смішну комедію на рівні російської. А чо ми взагалі щось зрівнюємо? Да, ну, ні, ну давайте так, <laughs> якщо вже казати правду, то ну, у нас серіали реально сильно типічні, сильно стереотипні. Ну, і це мені не подобається. Я, ну, я... Що я з російського колись дивився? Соньку Золоту ручку. І ще, може, Отель Еліон. Більше я нічого, по-моєму, з російських серіалів ніколи не дивився. Я дивлюсь кожного дня Хюррем Султан, я дивлюсь, може, Всі жінки відьми, і дивлюсь на Нетфліксі все. Російське нічого не дивлюсь. Типу, може ми будемо, ну, краще, ну, е, конкурувати, там, ну, щось зняти на рівні Нетфліксу, да, щоб нас взяли. Ні, ми будемо конкурувати з російськими якимись серіалами. Чому ми туди, блядь, дивимось? Чому, ну, типу, нахіра? Яка інформаційна війна? Інформаційна війна – це кожен із нас може займатися цією інформаційною війною безкоштовно. Правильно? Так, далі там. Топ двадцять в Ютубі, там інтерни. Ну, слухайте, ну тут це, знаєте, це... І він там каже, Горбунов, що от ми знімемо таку ахуєнну комедію. Вибачте, ну я не можу не матюкатись. Ну то, що ми знімемо таку комедію, боже, ніхто не захоче дивитися інтерни. Ну це не працює так. Ну не спрацює. Ну це якщо б я, знаєте, от дайте мені п'ять тисяч доларів, я запишу класну пісню, ви всі її будете слухати. Якщо ви слухали ту інстасамку, то ви не прийдете до мене слухати там... Ем, Ля-ля-ля-ля. Хочеться тут, насправді, комедія, блядь, наприклад, в мене. Комедія, блядь, кожного дня. В мене така комедія, в мене така драма. Драм-комедія, я не знаю, в мене такий театр кожного дня. Особливо, знаєте, всередині мене. Ну, якщо я не хочу сміятися, я можу засміятися, е, що в мене в житті трапляється. В житті в нас зараз так багато чого трапляється. Нам ще, блядь, не хватало якоїсь комедії дивитися. Ну, типа, ну, розумієте, я про те, що навпаки, зараз потрібно знімати дуже глибокі фільми. Наприклад, боже, я ось нещодавно, півроку тому подивився фільм «Дзідзьо». Називається він, зараз скажу. Там короткометражка, просто фільм на двадцять хвилин. От, боже, як він називається? Господі. Коротше, ось о картинка, я вивів вам. Е, подивіться. Е, там, про, там просто про те, хто ти є. Це про те, я взагалі не можу казати, ви самі зрозумієте. Ви, от ви подивитесь його, ви задумаєтесь над багатьма речами. Ви от реально ви задумаєтесь. І бюджет того фільму, ну, я не знаю, може тисячу доларів. Максимум. І це набагато глибше, ніж, блядь, комедія за тридцять три мільйони гривень. Це так потрібно нам зараз. Нам дуже потрібна комедія за тридцять три мільйони гривень. Очередна оце все сало, горілочка, хо-хо, село, давай. Ну гаразд, ну уже Юра Горбунов, я так поняв, получив ті гроші. Мені цікаво, як будуть роялті розподілятися. Ну дивіться, воно ж типу, ну не може ж воно бути на благодійній основі, да? Якщо держава виділила тридцять три мільйони гривень, правильно? То потім вже ж ці покази там на Мегого, на різних сервісах, стрімінгах, там на телебаченні роялті ж мають йти. Тобто, а щоб подивитися це, ми маємо ще заплатити за підписку. Ну, до, ну це логічно. Щоб подивитися, ну, напевно, не, не супер якісно. Хоча я не знаю. Я не знаю, може Юра Горбунов там найме якихось там, знаєте, режисерів, сценаристів, супероператорів, які там будуть отак обігрувати, які будуть знімати, знаєте, в такому стилі хоку, бачити скрізь предмет, інший предмет, колір, який ми не бачимо, чути звуки, які не восприймає наша барабанна перепонка, може реально буде супер-дупер. Але коли ти читаєш комедія, то вже можна просто навіть не знімати фільм, тому що вся ця ситуація вже комедія. Дякую, ми посміялись. Зекономте тридцять три мільйони гривень. Може, у вас друга інша думка? Де мій мікрофон? Я дико извиняюсь, мікрофон, а чого ти тут? Ти маєш бути біля мого ротика.
Що ви думаєте? Пишіть свою думку в коментарях. З вами був я, Vanya Russell. Пишіть е, коментарі, ще раз кажу. Пишіть. Не стісняйтесь. От візьміть, напишіть. Лайк поставте. Репост зробіть. А я вам карму гарну на вдачу кину. От хто напише коментар, от ловіть карму. Хорошу. Просто везіння.